Блаженний. Блаженний той, невинно хто страждає, у кого кидають камені з гори, а він у серці їх благословляє, в душі його все прощення горить. Блаженний той, хто зносить терпеливо приниження, зневаги і печаль, гіркі слова на голову олива. Христос лікує рани, Він бальзам. Блаженний той, хто плаче перед Богом, перед людьми свій жаль не виявля. Господь його втішитель у тривогах, а люди лиш подальше віддалять. Блаженний той, кого Ісус втішає в момент, коли пливе гірка сльоза. Блаженний він, бо завжди пам'ятає, що сам Христос його свята лоза. Блаженний він, бо лагідно уміє сказать слова солодкі, наче мід. Ісус Христос цю душу розуміє, лиш Він один розтопить в душах лід. Блаженний той, кому бальзам лікує всі його рани від гірких обід. За нього ангели на небі торжествують, і Слово Боже розбива граніт. Блаженний він, йому вінок готує сам і Ісус, блаженний Божий Син. Він бачить сльози і молитву чує, його лиш розуміє він один. Неси свій хрест покірно у любові, не плач, молись і кріпись щодень. Якщо з гріхом змагаєшся до крові, то ти по правді істинно блажен. Амінь.